Сьогодні планую зробити дорогу відповідно від своєї ділянки до основного зараз порахую кроки. Сідесят метрів Ось так роблять основну дорогу відкута. Зараз трохи ось цей горб вирішив, щоб ями не було, щоб воно більш рівно переходило і все. І ух трохи сюди будемо залишати. Я так розумію, що тут зробить пряму дорогу. Те щоб було ось оце, земля чужа, у нас буде пряма дорога. Ями всі позабираються. Все буде класно. Почався процес складання геотекстиля. Свій пісок використовується зараз. Потім щебінь ще додасться, ще довезеться, бо цього буде мало. Так буде вилучатися з дорогою. Вже не буде тої багнюки міситися, зробиться. Зараз пісок не ще доїде пару, потім наверх щебінь піде велика фракція буде щебеня, а потім поверх ще дрібним, потім продеться ще трамбувальною тою машиною укаточною, як асфальт катає, щось схоже типу того. Ну, звісно ще пісок порівняється. Сьогодні вже мають доробити роботу. Не встигли трішки. Ще й мені докласти сьогодні дороблять. Ну і звичайно, ще будуть втрамбовувати, рівняти. Буде ця дорога приблизно ось так виглядати. Звісно, тут ще буде рівнятися, потім втрамбовуватися, так що приблизно... Ось так все. Тут-то позносили все коріння. Ну оця дерево так і залишиться. Тут навозили, тут воно особливо не вибивалось. Побачимо. Покажу вам усю дорогу зараз від свого будинку. Так вона виглядає. У себе завершується мій ябінь. Цю ділянку довжиною 70 метрів робили за власний кошт 63 тисячі гривень. І оця ділянка, яка зроблена за кошт ОТГ. Дорога взагалі йшла ось так боком. фактично втрутилась в ділянки безпосередньо людей господарські. Ось там можете побачити, ось там спереду. Там, там були дуже великі, велика багнюка, проїхати не можна було. Тут у нас тут у нас знаходились кущі, їх видавали. Ось зробили дорогу, загальна протяжність дороги 100 метрів. Ось так все виглядає зараз. Ну, єдине з тієї сторони там навалено на корчомахи. не знаю, що з ними робити. Можливо, десь сусідами зберемося, якщо хтось захоче, поріжемо, трохи поприбираємо. Але поки, поки ось так фактично виходить. 170 метрів дороги, з яких 100 зробило ОТГ і 70 я робив за власний кошт. Підсипав вже, дорога в принципі, зроблена. Мені ще трішки ще залишилось, поприбираю, але це що на землю попав вже, десь на підсипування викрисую згодом трішки піску. Роботою задоволений. Тепер вже хоча б машину можна буде помити і не буде, у колеса по... всі в багнюці. Значить, по роботі та витраченим матеріалом. Дорога мені вартувала 70 метрів 63 тисячі гривень. 43 000, 44 тисячі гривень я заплатив безпосередньо людям, які робили, тому що за роботу, за роботу 10 тисяч гривень, а там все інше йшло на матеріали. Плюс був у мене мій ще мій пісок. Це доплюсовується підсумок 63 тисячі гривень за 70 метрів дороги. Якщо так розібратися, метр погонний метр завширшки 3 метра. Получається, три квадрати коштує десь орієнтовно 900 гривень в такому форматі агроволокно, пісок, потім щебінь 40 на 70 фракцій, потім дрібний щебінь. Щебінь зверху десь виходить, товщиною до 20 см 2025. Ту ділянку ось там аж біля берези зробили зробили ОТГ. Саме депутату селищної рати Карпінському Анатолію Степановичу. Отак, так голові Торшинської ОТГ, пану Юрію Кревському. Дякую за те, що допомогли вирішити питання, зробити. Та ділянка 100 метрів була дуже критична в плані дороги. Ну, а це також дало змогу мені реалізувати вже цю ділянку свою безпосередньо. І зробити, тому що, аби тої ділянки не було, робити мою ділянку, тих 70 метрів не було ніякого резону. Так що ось так. Ось таке відео. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!